Тому дистанція 40 метрів, Retay GPS, повний чок, патрон Дрон Хантер FPV. Ох, і віддача тут! А, 40 грамів — це вам не жарти. Дульне звуження циліндр, 47-й ствол, FPV Дрон Хантер. Підемо подивимось на результат. 47-й ствол, full чок. І дивимось на влучання. Так, ну ми бачимо, що тут дуже гарно прилетіло. Тут у нас є влучання, тут 47-й ствол, циліндр. В циліндрі, мені здається, рівномірніше, хоча дуже багато теж вікон. Тут у нас гарна зона влучання, і тут у нас є зона влучання. Тут вся мішень, в принципі, покрита рівномірно шротом. Ну, все ж таки, мабуть, залишимось на циліндрі. З циліндру воно полетіло краще. Тому для патрону FPV ми будемо використовувати саме циліндр.